Привіт, це CSMENT. Не чекали? Ми теж. Але життя знов все розставило по місцях і додало в гру понад 70 різних скінів, які ми хочемо якнайшвидше оглянути. Оновлення майже тільки про скіни, новий кейс, нові колекції. Тож одразу до діла. Ми бачили різні теорії. І про Armory Pass 2, повністю нову перепустку, і про операцію хтось же мріє. Але розробники пішли шляхом меншого спротиву, доповнили Armory Pass трьома новими позиціями, при цьому не видаливши старий контент. Колекції, кейси, наліпки, брелоки, тепер всі вони дружно тісняться на цій сторінці. Перша зміна – це скін лімітованої серії. Через те, що минулий Deagle Heat Treated не дуже зайшов спільноті, Valve повернулись до старої механіки Pattern-Based. І ми отримали XM Solitude, що змінюється як хамелеон, бо його паттерн має на собі аж 4-5 зовсім різних малюнків, що на скіні може відображатися мільйонами різних варіацій. Скоріш за все, цей скін ми згадаємо ще не раз, оскільки ми ще не бачили всіх можливих паттернів через відсутність зірочок у великої кількості людей. Другим нововведенням стала нова колекція Train 2025, яку ми давно пророкували в нашому Telegram, на який у вас прямо зараз з'являється гостра необхідність підписатись, до речі. Ще на початку січня ми порадили не дивуватись, якщо Valve додадуть вже третю колекцію для The Train, що власне і сталося. Але нічого поганого, тут дуже веселі скіни, які нагадують про історію мапи. АВП, яке надихнено попдогом з ось такою прикольною собакою. Також нам дуже зайшла ідея Glock Green Line з потягом на Теспавні. Ну і M4A4 Hellish. Окрім крутого малюнку з колишнього зеленого потягу, отримала ефект глітеру і гарненько переливається. А, ну і на Фамасі надписи російською, але таке ми скіпаємо. Більше нічого особливо цікавого. Коротше, хто любить депать і потім додепать, придивіться, є цікаві опції, щоб вибити. Ну і вишенька на торті, новий кейс під назвою Fever, що в перекладі висока температура. А тут і справді гаряче, через довгоочікуваний AWP Printstream. Жаль, тільки нова моделька зброї, але все ж таки Printstream є Printstream. Далі в нашому топі Glock Shinobu. Як не крути, але аніме скіни цій грі ну дуже пасують. І неочікувано синій MP9. Ви запитаєте, що в нього особливого? А те, що цей скін створив українець під ніком Серкю. Це вже п'ятий доданий скін у гру для нього. Що тут можна сказати? Вітаємо! А інші українські скіни ви можете знайти за лінком в описі у нашому гайді в Steam. Якщо вам мало сюрпризів, то розробники підготували новенькі ножі. Ну як, скіни на ножі, яких раніше не було.
Тут тобі і ультрафіолет, і зуб тигра, і багато інших скінів. Але найцікавіші це, звісно, Доплер з усіма звабливими фазами: Рубі, Сапфір та, звісно, Black Pearl. Дякуємо Valve за ще одну нову мрію. З Armory Pass наче розібрались. Давайте до Weekly Drop. Тема, яка залишилась частково непомітною на фоні Armory Pass, але точно не менш важлива. Тут насталась історична зміна. Відтепер у Weekly Drop більше не випадатимуть колекції Bank, Italy, Lake та оригінальна колекція Train 2013 року. За 11 років гри в Counter-Strike ми такого ще не бачили. Тут варто сказати, що ці колекції додали якраз у 2013 році, і ми вперше бачимо, що розробникам не все одно і на цей аспект гри. Цікаво. Ну що, вітаємо колекції у розділі знятих з виробництва. Сподіваємось, вони подружаться з Havoc, Saint Mark та іншими легендами. Ну і, звісно, зустрічаємо нові Ascent, Boreal та Radiant, які ви вже бачите в себе на екрані. Єдине, що, можливо, їх скоро видалять через позов від Riot, бо трошки попахує Валорантом від цих назв. Але ні, це три абсолютно нові колекції. Тут є декілька прикольних скінчиків, які хочеться поскоріше вибити. Ми вже знайшли в інеті ось такий крафт для АК Новоруж з наліпками SDY. Стильно, чи не так? Але найкрутіше, що в колекцію Ascent потрапив скін на Зевс. Ніякого особливого малюнку тут нема, але халявний скін на Зевс з Weekly Drop звучить доволі цікаво. Тож заходимо, граємо і тримаємо кулачки, тим паче це ж безкоштовно. Кілька тижнів це буде дуже цікаво робити, бо, звісно, ціни на ці скіни зараз дуже високі. Хай вам щастить. І останнє, що хочемо підмітити, наліпки з мажору в Шанхаї все ще в грі, що натякає нам на потенційні складнощі в цій сфері інвестицій. Тому в наступному відео будемо розбиратись зі становищем ринку та перспективами, де і дамо вже більш глибоку аналітику нового контенту. Якщо чекаєте на такий відос, то допоможіть нам повернути актив на каналі. Лайк, підписка, коментар, дзвіночок – це достатньо простий алгоритм дій, щоб підтримати нас. А ще перевірте старі відео і подивіться їх, якщо пропустили. Коротше, типи, ми повертаємось на YouTube, а ви повертайтесь на наш канал і let's go досліджувати інвестиції в Steam разом з CSMENT.